Полутора кілометра це п'ять метрів.
Якщо так, я думаю, заебись.
Ні, візьми раз, візьми раз.
Придави ногою там этот.
Ні, не надо, я думаю, так якраз.
Не надо, не надо.
Придави, щоб не скакало.
Давай.
О, охуеть.
Чітко, красавчик. Якщо б там була піхота, піхоті було б грустно.
На запобіжник.
Міняємося. Борти, ну, знімай запобіжника. Давай.
Fire!
Там чи не закриваєш, там чи снаряди.
Бачиш, як чітко в це.
Хорошо. Хорошо.
Следующий.
Ви помітили саму суть.
Я понял. Ну, то, те саме, як і це, верхнє пластинку.
Да, да, тільки в тебе тут дистанція.
Я понял.
От вісімсот метрів ти зводиш, от бач цю цею.
вісімсот метрів і
Ну зводимо ми, не сидячи на сраці, стали на колінка біля нього, подивився я, не рухаючи
боком. А ну сейчас.
Тримай. Почекай, почекай, не спіши, хай, хай розкаже.
МКшника, попасти в квадрат. Де є ворог, от щоб очі, які злітають, птічка, яка вас коригує, їх побачила ці розриви. Не обов'язково з першого пострілу попасти. Ну, взагалі ідеально, да, ну.
Ебашу.
Давай.
Fire!
Звук ви чуєте, він тихенький. Порівняно от з тою хуйньою.
О, якраз вообще чітко, блядь.
Четко, блядь, четко въебал.
Наступний.